Ночні або вечірні переїдання. Знайомо? До мене часто звертаються саме з таким запитом. І перше, що я питаю, а які у вас сніданки? І виявляється, що сніданків або зовсім немає, або це кава з бутербродом. Ну так діло не піде. Причина вечірніх переїдань частіше буває через відсутність сніданків та обіду, повноцінних прийомів їжі. І якщо ми подивимось щоденник харчування такої людини, то ми побачимо там тільки перекуси, щось схватили, щось перекусили, повноцінного прийому їжі немає. Перше, з чого треба почати, це повноцінні прийоми їжі, сніданок, обід та вечеря. Підключіть корисні перекуси, різні приклади є на моїй сторінці. Зробіть акцент на сніданку, він повинен бути білково-жировий, додайте трохи зелені. Обов'язково пийте воду упродовж дня. Бувають такі моменти, коли люди плутають жажду та відчуття голоду. Лягайте вчасно спати, бо частіше ви переїдаєте в той момент, коли вам вже треба відпочивати.